Восени звірятка жваві роблять всі запаси вдалі. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг, бо зима холодна йде, завірюху принесе. Ох, клопоту у них багато, працюють звірі всі завзято. Тож мерщій дивись зі мною, хто що робить перед зимою. Білка стрибає, скок, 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 в лапках горішок, цок, цок, цок. Сховаю скарб, щоб не пропав, і до зими, щоб ніхто не чіпав. Їжачок колючий йде, яблук стиглих назбере. Шелест листя, цить, не дихай, проходим повз ми тихо, тихо. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг. Мишки дружньою юрбой зернятки носять із собою. Норку тепленьку копають, швидко в неї їх ховають. Сірий зайчик стрип да скок, під кущем знайшов грибок і білу шубку не забув. Швидко він перевдягнув. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг. Пташки щебечуть, фіть, фіть, фіть. Південь кличе нас умить, мах крильми у небеса, до весни рідні ліса. Ведмідь бурмоче, всі спішать, а мені вже час поспать. Хир, зітхнув і зник без сліда, і заснув вже аж до літа. Восени звірятка жваві роблять всі запаси вдалі. Хрум, хрум, хрум і шур, шур, шур. Готуй запаси, не барись, мій друг, бо зима холодна йде, завірюху принесе. Ох, клопоту у них багато, працюють звірі всі завзято. Тож мерщій дивись зі мною, хто що робить перед зимою. Білка стрибає, скок, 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 в лапках горішок, цок, цок, цок. Сховаю скарб, щоб не пропав, і до зими, щоб ніхто не чіпав. Їжачок колючий йде, яблук стиглих назбере. Шелест листя, цить, не дихай, проходим повз ми тихо, тихо.
Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг. Мишки дружньою юрбой зернятки носять із собой. Норку тепленьку копають, швидко в неї їх ховають. Сірий зайчик стриб да скок, під кущем знайшов грибок і білу шубку не забув. Швидко він перевдягнув. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг. Осінь, осінь золота, в лісі казка ожила. Хрум, хрум, хрум і шур, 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 готуй запаси, не барись, мій друг. Пташки щебечуть, фіть, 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 південь кличе нас умить, мах крильми у небеса, до весни рідні ліса. Ведмідь бурмоче, всі спішать, а мені вже час поспать. Хир, зітхнув і зник без сліда, і заснув вже аж до літа. Всі звірятка дуже жваві, запаси наробили.